Так, привіт, друзі! Сьогодні у нас доволі таки крута, та що там крута, реально крутезна катушка, топова в своєму сегменті, одна з найкращих на сьогоднішній день на ринку, це японський cast'izm 19-го року. А насправді на цій платформі дуже багато катушок зроблено Daiwa, всі вони плюс-мінус подібні, вони дуже схожі за характеристиками, за всіми відрізняються в основному там кількістю підшипників і деякими незначними штуками, які для більшості рибалок, ну, особливо ні на що то і не впливають. Ну і відповідно ручка може бути така, що вкручується, і на шестиграннику. А в даної катушки вкручується, то скільки це катушечка у нас топова. А вона йде в комплектації лише з однією шпулею, наприклад, дуже близька до неї TDR Distance, огляд якої вже є на моєму каналі, час від часу я буду на неї посилатися. То вона має вже дві шпулі в комплекті, а cast'izm японський має одну. Існують також версії в версії QD, Quick Drag, швидкий фрикціон, та PE. Що означає PE, я не знаю, але як розшифровується точніше. Але версія PE або ж PE, вона має шайби фрикціоні з м'якого матеріалу, тобто вони з войлока такого, схожі, в принципі, на шайби алтешок, дайв менших спінінгових. І за рахунок цього в неї є більш такий м'який, плавний, ну, умовно кажучи, спінінговий фрикціон в цей швидкий фрикціон, як і у більшості кастізмів. Він зроблений з такої штуки, я не знаю, що це за матеріал, але він доволі подібний до основи наждачного паперу, от щось от таке. Ну, відповідно, без абразивної частини. Підозрюю, що це не він, а можливо, якийсь інший матеріал адаптували, але от за відчуттями схоже на щось таке. Тобто це не карбон. Так, ну і ще важлива відмінність від інших кастізмів. Тут у нас ми маємо, в принципі, у них всі характеристики дуже схожі, кількість підшипників буде відрізнятися, але саме ця важить 410 грамів, тобто вона легше, мабуть, за всі мені відомі на даний момент кастізму подібні котушки. За рахунок чого я не знаю, скоріше за все, можливо, тут і в роторі, і в корпусі використовується зайон, а в інших використовується зайон тільки в корпусі, більш легкий матеріал, можливо, трошки більша виборка металу у шпулі, вона там якось менше важить. От за рахунок чого я точно вам не скажу, але вона легша. 410 грамів, 410 грамів проти 435, наприклад, у TDR Distance 25. Все інше, в принципі, ідентичне, і, до речі, підшипники тут стоять в тих же самих місцях, що і в TDR Distance, і їх кількість однакова. Так, дивіться, зараз давайте покажу деякі її особливості. Єдине, що в цій котушці скажімо так, не є най-най-най-найкращим з всіх кастізмоподібних катушок. А це, власне, кліпса. Тут доволі невелика кліпса, як і в більшості, в версіях вже 21-го року, можливо, 23-го року, які з'явилися, там вже йде хіп-кліпса, от по типу як на спеціалізованих фідерних катушках в розмірі 4012, ну вона така більша і підпружинена не тільки в ось цій от проекції горизонтальній, але і в вертикальній. Тобто вона ще так, скажімо так, гасить сам удар нашого шнура. Ця кліпса кругла, вона, в принципі, доволі безпроблемна, доволі непогана. Чи вилітає з-під неї шнур? Ну, іноді, якщо чесно, так. Але це вже щоб було просто до чого придратися. Це просто єдине, що мені на сьогоднішній день відомо, щоб можна було тут покращити. Це замінити цю кліпсу на хіп-кліпсу. Ну, а так, по суті, все. Це просто топчик, в якому встановлено все найкраще. А зараз ми її швиденько тюнінгуємо, і потім я просто відкрию вам і покажу, що ж там всередині. Фрикціон тут, власне, звичайний, дуже типовий для всіх кастізмів. Тут жорсткі шайби, оці от, це не карбон. Можливо, я говорив в цьому відео, можливо, не говорив. Знімаю вже не з першого дубля. Це щось таке схоже на основу для наждачного паперу, це не карбон. Що це саме за матеріал, я не знаю, але він доволі ефективний, класно працюють ці фрикціони, вони доволі м'які і при цьому це жорсткий фрикціон з жорсткими шайбами, він швидкий. Тут їх три. Так, для того, що ми тут можемо тюнінгувати? Перше, це відповідно ручка, яка, до речі, у нас вкручується, що чим наділені далеко не всі катушки на цій платформі. Ну, знову таки, як це саме cast'izm для Японії, який топовий, то, власне, він цю штуку підтримує. Відповідно, ручка переставляється з лівої сторони направо. А тут у нас розбірний кнобик, він комусь подобається, комусь не подобається, хтось вважає, що це тут якийсь там дешевий пластик і все таке. Мені особливо подобається ця форма і, в принципі, як він на дотик, він цілком і цілком хороший, я так вважаю. А в нього немає цієї от липкості, як в кнобах, ну, в подібних, як, знову-таки, на TDR Distance, або ж на LT-шках на 6000-х. От немає цього покриття а-ля Soft Touch. Це просто пластик, він такий більш сухий, але не бачу в ньому ніяких проблем, особисто я. Відкручуємо наші саморізи.
Акуратно. Є таке. Далі відкручуємо наш гвинтик. Є, він стоїть, до речі, на різьбовому фіксаторі на синьому, не перманентному, на тимчасовому. Так, є таке. А тут що ми тут бачимо? Тут ми бачимо ніщо інше, як стандартні дайвівські шайби 4х7 на 2,5 чорного кольору, які, звичайно ж, замінюються на підшипники 4х7 на 2,5. Ми будемо використовувати підшипники EZO SMR 4х7 на 2,5 відповідно. Просто ставимо їх на місце. Відповідно, попередньо змазавши посадочні місця, вони зараз змазані, але я потім повторю цю процедуру, тому що спочатку ми ставимо підшипнички, все закручуємо, дивимось, чи немає у нас надлишкового люфта, який треба регулювати, наприклад. І якщо його немає, то тоді просто дістаємо і, вже змастивши додатково всі посадочні місця, самі підшипнички зверху можна, ну просто з метою, не те, щоб ця змазка потрапляла не всередину, вона і не має потрапляти, а скоріше для того, щоб захистити їх трошечки більше зовнішнім шаром змазки від вологи. Як ми бачимо, тут все супер. Тобто кноб у нас може бути зібраний і, ну, він фактично тюнінгований. Так, далі ролик у нас стандартний. Тут нічого особливого, як і у всіх 25-х кастізмах. Відкриваємо його великою викруткою. І, власне, що ми тут бачимо? Так, власне, даний ролик містить в собі всередині такі у нас дві втулочки, тобто одна зовнішня з якогось полімеру, можливо, фторопласт, можливо, ще щось, ну, коротше, якийсь полімер, і внутрішня з жовтого сплаву. Можливо, це латунь. Ну і з іншої сторони те ж саме, аналогічно. От, все це ми дістаємо, а воно і так все прекрасно працює. Якщо ви не будете замінювати нічого на підшипники, враховуючи вагу годівниць, які будуть використовуватися, або ж вагу просто грузів, які будуть використовуватися з цією катушкою, все у вас буде працювати і так добре. Але якщо хочете, щоб ролик крутився ще краще, ще легше, то, звичайно, можна замінити на підшипники. Якщо ловите в морі або в солоній воді, в якихось там лиманах, то, можливо, я б вам не рекомендував би замінювати на підшипники, оскільки оці от втулочки все-таки солоної води бояться значно менше, ніж найкращі, найтоповіші підшипники. Промазуємо зсередини Доволі легкою змазкою. Тут у нас це Daiwa 104, але вона розбавлена рідким мастилом ще. Беремо підшипничок 1 5 на 9 на 3, це EZO SMR. Беремо підшипничок другий 5 на 9 на 3, також EZO SMR. А тепер змащуємо трошки зі сторони з цієї, змащуємо саму вісь. Беремо шайбочку 5 на 7 на 0,1 мм одну. От, ставимо її сюди. Беремо шайбочку 5 на 7 на 0,1 другу. От. Є таке. Тепер ставимо сюди наш ролик. Додатково ще кладемо сюди змазки, добре промазуємо. І останню шайбочку аналогічного розміру кладемо зверху, от сюди. Слідкуємо за те, щоб вона лягла нормально. І, власне, просто закриваємо. Тут ще у нас є така бронзова або ж латунна шайба, скажімо так, опорна, яка тут і була, і вона залишається, нікуди не подіваємо її. Є. Власне, закручуємо, і роличок у нас тюнінгований, він прекрасно крутиться. Ну і катушка працює просто чудово. Так, друзі, дивіться, ще що хотів показати. Тут, в принципі, ротор я зняв, а в ньому нічого особливого відмінного від інших кастізмів немає. А огляди їх ви вже бачите у мене на каналі, але це чи не єдиний cast'izm, що є зараз на ринку України. Він взагалі японський, але, в принципі, іноді завозиться. Також є можливість замовити його з Японії. В деяких магазинах він буває. От. В чому його особливість? Що тут у нас є Maxild, так само, як, наприклад, в Fuego і тому подібних катушках, ну і більш дорогих спінінгового сегменту, скажімо так. Ну, зараз давайте, щоб не перезаправляти картридж, акуратно просто витягну, покажу вам. Власне, у нас ось обгонна муфта, це коя, вона добре заполірована, і ось наш картридж з Максилдом. В усьому іншому це, в принципі, Той же самий cast'izm з тією ж самою обгонною муфтою, що і інші. Так, акуратно відкриваємо. А що ми тут бачимо? Тут ми бачимо стандартні підшипники NMB. Якщо я не помиляюсь, то це 9 на 17 на 5. Можливо, помиляюсь, ну, коротше, так як і всіх кастізмів. В принципі, ми бачимо аналогічну схему, але схоже на те, що в ній все-таки головна пара відрізняється. А вона виконана з... Вона доволі легенька. Я вам скажу, що головні пари інших катушок на цій платформі, вони мають певну свою вагу. От частинка ваги, я думаю, що вона сконцентрована все-таки тут, яку вдалося зекономити. А чи може бути більш легкий сплав, як тут, бути, наприклад, більш твердим та більш зносостійким? Може, як може і навпаки. А який з них краще, я не знаю. Хочеться вірити, що японці для себе зробили все-таки катушку з більш кращою головною парою. Тут вона схожа на те, що цільно фрезерована, ну тобто не штампована, а потім фрезеровані зуби, а цільно фрезерована. От. В принципі, ми бачимо ніби як сліди від фрези. Ну і вона така більш блискуча, ніж у інших кастізмів. Принаймні в більшості. А зі змазками тут все в повному порядку. Підшипники стоять там, де треба. Тобто вони стоять на головній парі, тут є X-шип, ось тут один підшипник стоїть, далі на хвостовику стоїть один опорний підшипник піньйона, відповідно два підшипники по бокам. Це вже 4. П'ятий підшипник, ось він, в принципі, його видно. Він стоїть на хвостовику нашого безкінечника. З іншої сторони стоїть там така дуже хитрожопа з форми втулка. Чи можна її замінити на підшипник? Ну, вколхозити, вкривожопити можна, нормально, скоріше ні, я б не рекомендував тим займатися, та і заміна втулок на підшипники саме в цьому вузлі, вона ніяк потім в руку не відчувається, від слова зовсім. Навіть в легких катушках для медіум спінінга, там, я не знаю, 2500-х, 3000-х, щось таке, 4000-х. А в великих фідерних, ну, тим більше. І останній наш, якби шостий підшипник, він стоїть ось тут в лайнгарді, в захисті від потрапляння жилки під ротор. Ну, точніше, не під ротор, а під шпулю. Ну, та й все.
Так, друзі, висновки по нашій катушечці. Дуже класна модель, дуже вдала модель. Єдине, за що можна придратися, це за те, що, ну так, умовно придратися за кліпсу. Тут маленька кліпса, але в принципі вона окей. Існують катушки на цій же платформі з кліпсами покраще з хіп. Та й, по суті, все. Ну, додаткова шпуля могла бути у комплекті, але б тоді вона коштувала і дорожче. Найлегша або ж одна із найлегших катушок в цьому сегменті у Daiwa. Та і в цілому дуже і дуже потужна, легка і безпроблемна катушка. Підходить для heavy feeder, для extra heavy feeder, для флета під жилку також можна використовувати. Ну, тобто катушка суперкласна. І ще одна штука, яка особисто мені дуже подобається, це, ну, відповідно, тут нарешті такий розбірний кноб, який можна тюнінгувати, легко доставивши туди підшипники, замінивши втулочки на них. Доволі легко тюнінгується ролик, якщо це потрібно. І так, на рідних втулках він працює прекрасно. Але якщо це потрібно, я показав, як тюнінгувати. Класний швидкий фрикціон, ну і ручка. Тобто, по-перше, вона вкручується, що дуже-дуже класно. Але, окрім того, що вона вкручується, вона не є цільною і, в принципі, легко складається у транспортне положення, тобто для неї не потрібен спеціальний чохол з кишенькою, в яку треба ручку при транспортуванні викручувати і складати окремо. Вона просто, от так само, як на ультеграх, на шиманівських, складається. І в такому транспортному положенні можна її перевозити. Ну, тобто, класна катуха, якщо десь якісь залишилися питання, то ласкаво прошу в коментарі. На цьому все. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк цьому відео. Ну і до зустрічі в нових відосиках.